Я недавно для душі поему Тараса Шевченка «Тополя» читала. І такий переспів мені та поема взяла, нашептала. Виє вітер по діброві, здіймає пиляку, два чортяки на тополі гнуть товсту гілляку. А це ж для кого? Під гіллякою полководець, той, що Путін зветься, стоїть дідо капшучковий, пісяє й трясеться. Фу, картина. Полководець Володимир правив на Росії, та взяв з дуру, сам приперся править в Україні. Ну й мудак. Наказав він українцям на коліна стати, записатись всім в російці, ще й його кохати. Точно мудак. Та Вкраїна не Росія, треба було знати, тепер будеш цим чортякам ще й лапи лизати. Кайф. Тепер будеш цим чортякам ще й лапи лизати. Але це ще не кінець. Тут чорти як закричали, ще чого не сталось, щоб це встяне і миршаве та й з нами лизалось. Не морочте, люди, руки, це наша морока, є в нас нова для цей суки запасна вірьовка. А це ж яка? На тополі на високій вітер труб гойдає, а вірьовка синьо-жовта горлечко стискає. Ну що, довоювався? Чи хто іде, чи хто їде, плюне прямо в пику, оце ж тобі, полководцю, за біду велику. Ой, та яку ще велику? Ти висиш такий маленький, без ракет не страшний, тепер будеш аж у пеклі над чортами старший. Кайф. Тепер будеш аж у пеклі над чортами старший. Але це ще не кінець. Тут чорти як закричали, це який ще старший, та в гаремі у чортячим сойдет за Наташу. Отак тобі й треба. Господи, прости, аби так і трапилось. У кожній країні є свої правителі, королі, президенти, і в них є перша леді. А в вашій Росії є президент-злочинець і резиновая попа.
Трудолюбие вообще-то отдельный талант. Это не просто, извините, резиновая попа.